Друзі, усіх вітаю! Сьогодні познайомлю вас із найкращими сортами троянд із свого саду. Ось троянда Elfe селекції німецького гібридизатора Ганса Еверса 2000 року. Це один із кращих сортів плетистих троянд, популярний і досі, хоча пройшло більше двох десятків років після його виведення. І люблять його квітникарі за чудові густомахрові квіти. Досягають вони 15 см діаметру, це просто диво. Ось такі прекрасні квіти. Висота цього сорту може досягати 3 метрів, але цю троянду можна формувати і до 1,5-2 метрів, так як сформувала я. Бачите, вона росте компактним кущиком, у мене без опори, навіть не дивлячись на каскад таких масивних квітів. Квіти ельфи мають старовинну форму, відтінок білий, можна навіть сказати, що слонової кістки, із таким зелено-лимонним ще вкрапленням, темні глянцеві листочки. Відрізняється ця троянда ще й фруктовим ароматом. Така набита запашна квітка. Сорт один із перлин мого саду, і просто не можна любуватися його неперевершеною красою та романтичністю. А ось ви бачите ще одну красуню, це троянда Pierre de Ronsard. Вона має ще іншу назву Eden Rose. Сорт виведений у 1987 році дуже відомою французькою компанією із розведення троянд та створення нових сортів. Також троянда має старовинний стиль квітів, квіти великі, чуть менші, як у троянди ельфи, десь вони до 12 см в діаметрі. Має такі махрові кремово-білі з рожевою лавандовою серединою набитою квіти. Зовнішні пелюстки злегка зеленуватого відтінку. Вкрита квітами троянда зверху донизу. Приваблює сорт ще й тим, що у нього майже немає шипів. Аромат не сильний, але, не дивлячись на це, завдяки своїй привабливості, сорт є світовим шедевром Займає одне із перших місць в світовому масштабі. Найкраща троянда світу. Цвітіння тривале і рясне, зацвітає повторно, стійка вона до холодів. У ландшафті її застосовують і на клумбах, і у рокаріях, на альпійських гірках та палісадниках. Висаджують часто біля паркану, можна її побачити. В мене вона також без опори. Клумба знаходиться на підвищенні і опорою служить їй такий кам'яний паркан, на якому схиляються від своєї ваги квітучі віти Pierre de Ronsard. Наступний трояндовий шедевр – це сорт плетистої троянди Полька, Polka. У мене вона почала тільки зацвітати, тому повної краси цього сорту неможливо показати. Відрізняється він своєю декоративністю і квітів, і куща. Кущ такий потужний, висотою до 2,5, навіть 3 метрів. Квіти насиченого персикового кольору. На сонці, звичайно, можуть втратити цю насиченість через вигоряння. Має прямі міцні пагони, на жаль, з великими шипами, але квіти просто приголомшливі. Ось таке диво. Мають хвилясті, як мереживо, краї пелюсток, і це надає квітці якусь легкість. На пагонах можна побачити як поодинокі квіти, так і зібрані в суцвіття в кисть таку по 3-5 бутончиків. В теплому кліматі полька цвіте повторно 3 рази. Цей сорт використовують в основному як солітер, тобто поодиночно, так, а іноді навіть для створення квітучих колон.
І ще одна перлина квітучого саду – це троянда Big Purple. Вона в мене росте на півтіні, в невеликому міксбордері, для того, щоб квіти не вигоряли на сонці та не втрачали своєї яскравості. Кущ величезний, хоча сорт відноситься до чайно-гібридних троянд. Квіти, як бачите, шикарні, величезні, махрові. Діаметром їх до 13 см. Відтінок від темно-червоного до малинового та пурпурного. Кущ потужний, міцний.
Що цікаво, що він може досягати висоти плетистої троянди до 3 метрів. У мене він висотою десь до 1,5 метри. Квіти в основному поодинокі, мають прямі та товсті стебла. Цвіте, друзі, вона безперервно десь до кінця вересня. Хто не має у себе в саду ще такої троянди з вишуканим зовнішнім виглядом, раджу придбати. Додам ще, що квіти її мають дуже гарний аромат. Із пелюсток цієї троянди готують і вино, і трояндове варення. А ще вони гарно підходять для зрізки та довго стоять у воді. Я думаю, інформація про топчики мого квітучого саду була для вас корисною. Створюйте незабутню красу у своїх садах, насолоджуйтесь квітуванням улюблених троянд, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. До зустрічі! Все буде квітуча Україна!